Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Нещодавно ми знайомили вас з ультрабюджетним 2E Basic Power 500 Вт за 30-35 доларів. А цього разу у наші руки потрапив вже трішки дорожчий пристрій. Блок живлення 2E Master Power 650 Вт обійдеться вже у 1700-1900 гривень або 40-45 доларів. Він може похвалитися сертифікатом 80 Plus White з підтримкою широкого діапазону напруг, більшою потужністю молодших каналів, додатковим захистом за струмом. Звісно ж, є й інші відмінності, які непомітні при погляді в таблицю специфікації. Тож вмощуйтеся зручненько, і ми розповімо про все, що нам вдалося віднайти. Цього разу коробка отримала вже сині кольорові вкраплення. Як і раніше, вона описує характеристики та особливості саме 650 ватника, а не всієї лінійки 2E Master Power. Комплектація мінімально необхідна. В наявності кабель живлення, кріпильні гвинти, а також керівництво з використання. Останнє непогано перекладене й українською. Корпус 2E Master Power 650 Вт повністю ідентичний моделям лінійки 2E Basic Power. Маємо такі ж компактні розміри 140 на 150 на 86 мм, решітку типу гриль над чорним 120 мм пропелером, не менш чорний окрас корпуса та цілком звичне оформлення тильної панелі з отворами-стільниками, вимикачем і роз'ємом живлення. Є тут і гарантійний стікер, який залишатиметься актуальним 3 роки з дня купівлі пристрою. Втім, відрізнити блок живлення допоможуть наліпки на боковинах. Так, при розташуванні вентилятором вгору буде видно синьо-білі написи, зокрема, вказівку моделі. Якщо ж пропелер спрямувати донизу, то користувач бачитиме електротехнічну інформацію. Саме її ми й розглянемо детальніше. Потужність лінії плюс 12 вольт у 2E Master Power 650 Вт дорівнює 552 Вт. Порівняно з номінальними 650 це небагато, всього 85%, що вказує на використання бюджетної групової стабілізації. А молодші канали плюс 3,3 плюс 5 вольт отримали 120 Вт спільної потужності, або ж по 20 А на кожен з них. Що ж, всі згадані значення вищі, ніж у більш бюджетних 2E Basic Power, що радує. Плюс у наявності сертифікат 80 Plus White з підтримкою широкого діапазону вхідних напруг від 100 до 240 вольт. Його не було у більш доступних моделей.
До речі, 650 ватне рішення доповнене також моделями на 550 і 750 Вт. Їх відрізняє потужність по каналах плюс 12 вольт та молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт. Відповідно, 456 і 110 Вт та 660 і 130. А ще 750 ватник отримав пару додаткових 6 плюс 2 контактних PCIe. Що ж до вихідних кабелів 2E Master Power 650 Вт, то тут замість круглих кольорових проводів передбачені чорні шлейфи звичного калібру 18 AWG. Сам набір кабелів та їхня довжина практично не змінилися. Основні конектори живлення – це, як і раніше, 20 плюс 4 контактний ATX і тільки один 4 плюс 4 контактний ATX 12V. Для під'єднання відеокарт передбачено два 6 плюс 2 контактні PCIe. Лише кабелі для живлення периферії стали помітно довшими та отримали на один роз'єм більше. Тож у підсумку маємо 5 SATA та 3 PATA на двох окремих проводах. Отже, як ми побачили, відмінностей зовні не так і багато. А що можна сказати про внутрішнє наповнення? Вентилятор Cool Fan діаметром 120 мм може розганятися до 2300 обертів на хвилину, при цьому споживаючи до 6 Вт через звичний двоконтактний конектор. До речі, на сайті виробника згадується використання усередині пропелера надійного гідродинамічного підшипника. Також до системи охолодження належать два радіатори на елементах первинного та вторинного кіл відповідно. Давайте спробуємо розглянути начинку в деталях. Вхідний фільтр має достатню кількість котушок та конденсаторів. При цьому частина його елементів розташувалася на горизонтальній дочірній платі біля роз'єму живлення. На радіаторі поблизу примостилася 15-амперна діодна збірка GBU 1510. Її можливостей більш ніж достатньо для блока живлення такої потужності. Поруч видно термістор, призначений для захисту пристрою від великих пускових струмів, та невеличкий варистор для захисту від перенапруги. Крім дроселя APFC, наявний і повний набір з трьох силових елементів цього вузла. Якщо у 2E Basic Power 500 Вт вхідний конденсатор був представлений китайським рішенням від Asia X, то тут маємо японський високотемпературний електроліт від TK. Бачити його в такому недорогому пристрої дуже приємно. Та й ємність даного елемента 330 мікрофарад цілком підходить для бюджетного 650 ватника. На радіаторі поруч розташувалися також два транзистори первинного перетворювача, найбільш ймовірно китайського походження.
В цілому, компонування пристроїв двох лінійок дуже схоже, а відмінності між ними не принципові. Пара дроселів у вторинному колі вказує на використання групової стабілізації вихідних напруг. Серед відповідних силових елементів на радіаторі нам вдалося роздивитися діод Шотки від китайської компанії Chongqing Pingwei. Окрім вхідного конденсатора, інші електроліти представлені китайськими AsiaX. Шкода, бо на сайті виробника нам обіцяли елементи із Тайваню. Тішить лише те, що ми побачили тут виключно високотемпературні рішення. Що ж до захистів 2E Master Power 650 Вт, то мікросхема Grenergy GR8329 допомогла збільшити їх список до 5 позицій. Особливо приємно бачити тут останній, який зазвичай зустрічається в більш дорогих моделях. Що ж, переходимо до тестування. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення ми побачили такі відхилення. Групова стабілізація дає про себе знати. При цьому у даного 650 ватника все ж трішки менше відхилення, ніж у ще доступнішого 2E Basic Power 500 Вт. Зрештою, так чи інакше, не було просідання або перевищення номіналів ліній понад норму. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. Повний порядок із пульсаціями. На всіх трьох каналах вони не перевищують 50 мВ. Значення напруги чергової лінії живлення тут взагалі характерні для топових пристроїв. Ми отримали показники від 5,14 до 5,09 вольт або від плюс 2,8% до плюс 1,8. Модуль APFC також працює належно. При навантаженні в 270 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,92 і далі поступово зростав до 0,95. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності енергоефективність блока живлення знаходиться на рівні 81,9%, 85,2% і 81,5% відповідно. Два крайні значення лише на якихось 0,1-0,5% не дотягують до вимог 80 plus White. Втім, відповідний сертифікат цей пристрій таки отримав. Вважатимемо похибкою нашого вимірювального стенду.
До навантаження 350 Вт вентилятор дуже тихий, адже він обертається всього лише при 870-900 обертах на хвилину. Далі в діапазоні від 350 до 400 Вт швидкість пропелера помітно зростає до 1900 обертів на хвилину, досягаючи середнього рівня шуму. Тож даний блок живлення далеко не найтихіший. Зворотнім боком такого підходу стало невелике нагрівання внутрішніх компонентів. Так, після 15-хвилинного тестування під навантаженням у 600 Вт головний трансформатор прогрівся лише до 78 градусів, а дросель групової стабілізації до 68. Це дуже хороші значення, які мають позитивно вплинути на ресурс пристрою. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-потоковий процесор і відеоприскорювач на GeForce RTX 4070 Jetstream із TDP близько 200 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Через використання групової стабілізації напруга лінії плюс 12 вольт при великому навантаженні просідає нижче номіналу. При цьому показники каналу плюс 5 вольт навпаки зростають. Втім, все у межах норми, а отримані значення досить далекі від граничних. На практиці такий блок живлення швидше за все купуватиметься для недорогих ПК із 65 ваттним процесором середнього рівня і відеокартою з TDP на рівні 175 Вт. Така зв'язка тим більше буде йому під силу. А при виборі компонентів з сумарним енергоспоживанням до 350 Вт можна розраховувати на тишу навіть при максимальному їх навантаженні. У багатьох аспектах блок живлення 2E Master Power 650 Вт за 40-45 доларів дуже нагадує більш доступні пристрої лінійки 2E Basic Power. Так, вони мають практично ідентичну зовнішність, дуже схоже внутрішнє компонування, ту ж групову стабілізацію напруг, набір китайських електролітів та 3 роки гарантії. І навіть робота системи охолодження налаштована схожим чином, з помітним шумом при навантаженні понад 60% від номіналу. То в чому ж тоді різниця між даними моделями? Що стосується зовнішності, то більш дороге рішення обладнане плоскими кабелями-шлейфами замість кольорових круглих проводів. Вони зручніші в укладанні і, що буде важливо для власників корпусів з прозорою боковиною, виглядають куди симпатичніше. При цьому конфігурація вихідних роз'ємів практично не змінилася, а от довжина периферійних проводів помітно зросла.
Всередині відмінностей побільше. Вхідний конденсатор тепер не китайський і навіть не тайванський. Так, це рішення від японської компанії TK, до того ж високотемпературне. Хоча ємність, як і раніше, невелика, зате в цьому випадку вона цілком відповідає потужності джерела. Також виросла потужність молодших ліній плюс 3,3 і плюс 5 вольт. Крім того, нам обіцяють гідродинамічний підшипник вентилятора. А завдяки наявності сертифікату 80 Plus White пристрій може працювати в широкому діапазоні напруг від сотні до 240 вольт. На майже всьому діапазоні роботи тепер можна розраховувати на ККД понад 80%. Ну і обирати в модельному ряду також є з чого. При бажанні можна звернути увагу на 550 і 750 ватні версії. Перша на 5 баксів дешевша за 650 ватну, тоді як друга рівно настільки ж дорожча. Ну що, згодні, що у даному випадку краще доплатити за представника майстер серії. Чекаємо на конструктивні коментарі. Будемо вдячні за вподобайки, підписку на канал і поширення відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!